Доброго дня, шановні колеги! Людмила Шахно і Академія професійного бухгалтера. Вітаю вас! І сьогодні ми говоримо про так званий клуб білого бізнесу або білих платників податків, як уже встигли в нас в народі охрестити ось ці зміни, які пропонується внести зараз тим законом, який ми будемо розглядати. Отже, розглянемо зараз основні моменти, які стосуються цього питання. Отже, перший момент, де ми зможемо це прочитати. Дані зміни вносяться в Податковий кодекс, підрозділ 10, підпункти 69-41. Саме в них ми зможемо знайти всю інформацію, яка нас буде цікавити. Кого це стосується? Із назви самого закону, з самої норми вже стає зрозуміло, що це стосується платників з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Що це за такий високий рівень? Будемо з вами зараз якраз і розглядати. Коли набере чинності наш закон дуже специфічно, з першого числа третього місяця, наступного за місяцем публікації. Якщо ми це перефразуємо, отже, якщо, умовно кажучи, в липні місяці буде прийнятий закон, то нам слід порахувати третій місяць, який буде після прийняття, а це серпень, вересень і жовтень. Отже, з 1 жовтня цей закон формально має вступити в дію. Доки буде діяти цей закон? До 31 грудня року, в якому буде припинено військовий стан. Які будуть клубні переваги? Тобто, заради чого ми маємо стати платниками з високим рівнем добровільної сплати податків? Перша, одна із таких переваг, яка, можливо, є найбільш привабливішою, це мораторій на планові перевірки. Звичайно, цей мораторій не буде стосуватися тих, хто торгує підакцизною або грального бізнесу. Наступна інша перевага, яка теж може зацікавити, але лише вужче коло платників, це скорочення перевірок при проходженні перевірки для бюджетного відшкодування. Інші, більш міфічні якісь переваги натомість, як персональна няня або, наприклад, пришвидшені строки відповіді на ваші індивідуальні податкові консультації, надання індивідуальних податкових консультацій, або на ваші запити стосовно можливих ризиків вас як платника. Серед таких поки що не впевнених ще переваг вступу в такий собі клуб білого бізнесу є і умова того, що Кабінету міністрів буде рекомендовано включити такі підприємства до складу тих, які автоматично будуть мати право забронювати собі 25% своїх працівників. Отже, ці якби привілегії з однієї сторони, а які вимоги ставляться до платників, щоб вони могли отримати такі привілегії?
Всі ті вимоги, які ставляться до платників, які можуть вступити в так званий клуб білого бізнесу, можна розділити на дві категорії. Перша категорія – це загальні критерії, обов'язковість дотримання яких буде для всіх платників, і інші індивідуальні. І саме індивідуальні будуть залежати від того, на якій системі ви є, на загальній чи на спрощеній, юридична особа чи ФОП. Давайте коротко розглянемо ось оці загальні і індивідуальні вимоги. Серед загальних вимог вкидається в очі одразу певна відсутність сплати несплачених, верніше, платежів. Зокрема, відсутність абсолютного боргу, пені чи штрафу по ЄСВ. По інших платежах допускається певна заборгованість, але термін якої не перевищує 30 календарних днів. З іншої сторони, ми маємо відсутність щодо порушень подання звітності, в тому числі фінансової і по КІКах. Крім того, однією із загальних вимог є відсутність отриманих ППР стосовно порушення валютного законодавства. Якщо ми ще розглянемо критерії, то далі уже критерії більш звужуються. Це і відсутність критерій про прийняття включення таких платників до складу ризикових по ПДВ, це і відсутність змін кведів протягом останніх 12 місяців, відсутність розпочатої процедури ліквідації чи припинення чи банкрутства, а також основна із умов – це відсутність у складі засновників, власників, кінцевих бенефіціарів, осіб, на які можуть розповсюджуватися норми закону про санкції, а також які мають громадянство в країні агресора або мають місце проживання там. Тобто, якщо підсумувати, то в загальному загальні критерії не є складними і не є навантажені якимись певними числовими розрахунками. А от вже індивідуальні критерії, власне, і мають певні числові розрахунки. Як ці розрахунки будуть діяти, поки що ми маємо час для того, щоб Кабмін, Мінфін спільно могли розробити якісь певні нормативно-правові акти, які і будуть врегульовувати ось ці розрахунки. Зокрема, ці розрахунки будуть стосуватися показника рівня сплати податку на прибуток, показника рівня сплати ПДВ і також показника середньомісячної заробітної плати. Це три таких основні умови, по яких ми зможемо відповідати при умовах, що ці показники будуть дорівнювати або будуть вищими за середні показники по галузі та регіону. Для платників Дія Сіті буде також встановлена ця норма, відповідно, щоб їхня сплата податків була дорівнювала середня вища по галузі тих платників, які і є платниками з застосуванням такого режиму, як Дія Сіті.
Також для платників єдиного податку ті самі критерії будуть, але тут ми до розрахунку будемо брати уже сплату єдиного податку, ну і в тому числі будемо брати сплату або виплату нарахування заробітної плати. Для юридичних осіб на четвертій групі приблизно все те, але тут підключається іще сплата ПДВ, а також підключаються певні вимоги щодо площ СГ угідь, які будуть у власності або в оренді таких платників. Також є критерії і для ФОПів на третій групі, про них не забули. Теж тут буде сума сплачених податків, задекларованого доходу, а також середньомісячна заробітна плата при найманих працівниках, при умові, що таких працівників є не менше, ніж 5 працівників. Тому, наприклад, ФОПи на третій групі не зможуть претендувати, якщо вони працюють без найманих працівників або кількість таких працівників є менше 5. Також є певні критерії для ФОПів на загальній системі, але вони теж стосуються сплаченого ПДФО, ПДВ та середньої заробітної плати. Отже, якщо підсумувати, то загальні критерії є швидше вимогами, які стосуються відсутності заборгованості, відсутності порушень, відсутності порушень щодо здачі звітності, валютного законодавства і так далі. Також, якщо ми глянемо на індивідуальні критерії, то вони швидше пов'язані з трьома елементами: податок на прибуток або єдиний податок, ПДВ і середньомісячна заробітна плата. Якщо ми говоримо про те, а як це все буде працювати, то поки що механізму визначення середньої температури по палаті, тобто середнього рівня по галузі, ще немає. Але він буде, буде публікація, і ми будемо бачити, попадаємо в цей клуб чи не попадаємо. Зможемо претендувати на ті пільги, які пропонуються таким платникам, чи не зможемо. А наразі, поки ми очікуємо вступу в дію нашого закону, а саме послідовність підписання президентом та його публікація, ви, кожен з вас, можете уже приблизно перевірити, чи можете ви виконувати ті умови для того, щоб отримати таку солодку мрію – мораторій на планові перевірки. А на сьогодні все. Я з вами прощаюсь і до нових зустрічей. На все добре!